Пожежна сигналізація, вентиляція, світло, вода, рукомийники – це далеко не всі ті зручності, якими користуються вихованці будинку дитини під час повітряної тривоги. Генеральний директор закладу Галина Кузнєцова розповідає, за кошти з обласного бюджету вдалося облаштувати укриття.
Нам минулого року дуже дякую обласній владі, тому що нам виділили півтора мільйона були на проведення встановлення пожежної сигналізації. Я дуже хвилювалася, тому що це великі гроші, дуже малий був період і важко. Але ми зробили, встановили пожежну сигналізацію. Потім ми почали, у нас там залишалися кошти, почали робити укриття. На той час було у нас багато і ще внутрішньо переміщених дітей. Ну і ми зробили, і якраз з п'ятого числа квітня також нам обласна влада виділила кошти сімсот шістдесят тисяч на то укриття, яке ми зробили.
За словами гендиректора, зараз у закладі перебуває понад тридцять дітей. Всі вони на час небезпеки комфортно розміщуються в укритті. Раніше умови перебування у сховищі були дещо іншими. Зараз дітям тут тепло, світло та затишно.
Якщо у нас тридцять дітей в день і з двадцять п'ять-тридцять чоловік, то це є. Але це, яке було до того, ми собі зробили, було тимчасово. Воно було й більше, але це ж пристосоване приміщення. А це вже зроблено з світлом, з водою, з умивальники, унітази, батареї.
Завдяки спільним зусиллям сьогодні укриття можна сміливо назвати одним з найкращих у області, каже голова Надвірнянської районної ради Олександр Кеніс. І додає, як діти, так і медичний персонал тут не відчувають жодного дискомфорту.
Я вважаю, одне з найкращих бомбосховищ, які є, мабуть, не тільки в Надвірній, Надвірнянському районі, напевно, всій області. Тут є все, все передбачено, і притяжна, і витяжна витяжка повітря, прихід повітря, і каналізація, і вода, і помити ручки, і туалет, і водичка, все тут є. Тут можна жити, тут діти можуть перебувати в захисті нон-стоп двадцять чотири години на добу, без проблем. Дуже з цього тішимося, я дуже вдячний депутатам обласної ради Сергію Волошину безпосередньо, які підтримують ці всі проекти, Галині Петрівні, яка реалізовує ці проекти, і всім дотичним, хто допомагає, Василю Турєву, який тут безвилазно сидить і допомагає цим дітям.